Вітаю! Нещодавно проходив благодійний семінар «Яскравий світ образи». І у учасників лишилися певні питання, і я вирішила записати такі невеличкі відео у форматі питання-відповідь. І перше питання звучить наступним чином. Тетяно, скажіть, будь ласка, от теоретично образа – це про втіху для власного его. Але ж існують образи, коли ти навіть відчуваєш фізичний біль, тоді який в цьому зв'язок? У мене питання до вас. А чи завжди образа – це про втіху для власного его? Давайте з вами згадаємо людей в нашому житті, а можливо ми самі такі люди, коли так приємно перекладати відповідальність за власне життя на інших людей. Коли так прекрасно і приємно на когось образитися. Особливо, коли людина, на яку ви ображаєтесь, бігає навколо вас і намагається якось загладити свою провину. Дійсно, існують люди, які дуже сильно люблять ображатися, бо вони вбачають навіть певну насолоду в цьому процесі ображатися. Я зараз не кажу про ті випадки, коли вас дійсно дуже сильно образили, бо образа, перш за все, вона виявляє ось цей самий емоційний біль. Вона дозволяє нам усвідомити наші цінності, наші пріоритети, наші очікування. Це ось саме той варіант, коли, скажімо, сама собі придумала, сама собі так повірила і вимагає, щоб інша людина робила саме так, як ти хочеш. А якщо людина відмовляється з певних причин, якщо людина хоче свою точку зору донести, як вона це бачить, вас це вже не цікавить. Тому краще і легше просто образитися. І в такому випадку дійсно це як втіха для власного его. Але існують і інші випадки, коли порушується наша система цінностей. Ну, давайте розглянемо, наприклад, шлюб. У жінки є своє уявлення, що це є для неї, що таке шлюб.
В неї є власна система цінностей, як вона вбачає життя у шлюбі. Наприклад, вона вирішує бути вірною дружиною не просто тому, що це потреба чоловіка, бо він так хоче, ну а хто не хоче взагалі, так, щоб партнер був вірний. Але це перш за все її власний вибір, бо він ґрунтується на її цінностях. Для неї самої бути вірною – це про цінність. Це перш за все важливо для неї бути вірною, а не просто тому, що чоловік цього хоче або вимагає. Вона цього хоче. Це для неї дуже важливо. Наприклад, для жінки важливо, в мене є подружка, яка мені каже, що вона любить порати свого чоловіка. От є така фраза, вона прямо бабуся її так вчила, чоловіка треба порати. Треба піклуватися, варити йому їстоньки, бути такою лагідною біля свого чоловіка. І це також є цінність, тобто для дружини це дуже важливо бути саме такою, саме такою жінкою бути. І от ситуація. Приходить чоловік додому, пройшло там десять-п'ятнадцять років шлюбу і каже: знаєш, якась ти нудна, нецікава, зі своїми оціми пиріжками, оці всі твої такі кружляння біля мене. Я зустрів таку спортивну, активну жінку, яка подорожує світом, їздить там по цим всім відрядженням, з нею цікаво, з нею хочеться жити. Я прямо відчув цю енергію життя, а ти мене зі своїми борщами і пиріжками отут от мені вже сидиш. Це дуже образливо чути. І жінка дійсно може відчути прямо фізичний біль, бо розривається серце, бо вона жила своїми цінностями в цьому шлюбі, бо вона жила тим, що йде із самого серця. І почути ось такі слова, це, це не про перекладання відповідальності, це про порушення цінностей, коли людина усвідомлює, що ці, ці, що цінності зруйновано. Є інший випадок, це вже, скажімо так, родом з дитинства. Це про глибинне почуття сорому, коли дитину могли часто принижувати, порівнювати з кимось, позорить могли очень часто, даже такі за малейшие провинности. І така людина виростає з таким глибинним болем, вона може навіть про це забути, забути про це а, глибинне убіждення, що зі мною щось не так, що я якась не така. Людина йде в доросле життя, в її житті дуже багато різних людей вона зустрічає. І ось тут хтось якось може сказати, особливо якщо це значима людина, ти просто терпіла. Я думаю, багатьом людям буде дуже неприємно це чути, і у відповідь можуть пролунати такі, знаєте, міжнарод-, на міжнародній мові людини пояснять, куди їй йти і як надовго. Але от в даному випадку, коли ми говоримо прямо про рівень фізичного болю від образи, це коли людина аж завмирає, аж перехоплює дихання, тому що вона живе з цим відчуттям терпіли вже дуже давно. І ось ці слова, вони ніби пробудили ту маленьку травмовану дитинку, коли вона вперше себе такою відчула, якоюсь не такою. Я не кажу, що вона прямо зробила висновок, що вона терпіла, а просто що зі мною щось не так. Я якась не така, або я якийсь не такий. А можливо, конкретно була така ситуація, коли батьки могли сказати власній дитині, яка не змогла там за себе постояти, і могли сказати, от хлопчик, наприклад, ти що там, якийсь там кончений терпіла, що ти не міг йому здачі дати, що ти взагалі за тютя така. І ось коли цей хлопчик виростає, наприклад, дружина може так сказати, це може викликати, це образливо, це може викликати навіть фізичний біль. Це можна навіть відчути цю образу на рівні фізичних відчуттів. Сподіваюся, я відповіла на ваші питання. Лишайте свої коментарі під відео і рухаємося далі.